Про чутливу для українців тему поговоримо у цьому випуску. Мова про втрати на фронті. Що кажуть з цього приводу українські високопосадовці? Дізнаєтесь вже за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, Росія щодня втрачає у війні близько 500-600 військових. Якщо говорити про українські втрати, то вони складають лише десяту частину цього. Принаймні про таке в інтерв'ю BBC заявив міністр оборони України пан Олексій Резніков. Він не став розповідати деталі, і це, власне, не дивно. Але при цьому міністр наголосив, що вже цієї весни Росія збирається йти у великий наступ, а тому Україні якнайшвидше потрібна зброя та техніка. При цьому Резніков відкинув побоювання, що це може викликати реакцію Росії у відповідь. Зацитую далі. У мене в країні війна. Вони завдають ударів по моїх містах, лікарнях, дитячих садках, школах. Вони вбили багато мирних жителів. Багато мирних жителів. Це армія гвалтівників, убивць та мародерів. Який наступний рівень ескалації? Кінець цитати. Тим часом радник Офісу президента Олексій Арестович заявляє, що якщо Росія кине 200 тисяч мобілізованих у бій, наші захисники щонайменше 2 місяці не зможуть піти у наступ. Через це Збройним силам на фронті стане дуже важко і, до слова, вже важко. Адже тільки зараз на фронті перебуває 210 тисяч ворожих солдатів без урахування нових мобілізованих. Знову зацитую. Головна інтрига – як вони використають 150-200 тисяч мобілізованих, які, власне, вони і накопичили, де переважно Донецька і Луганська області, можливо, трішки Харківська область, трішки Запорізька область, у тому місці, де вона межує з Донецькою. Таким чином, окупанти хочуть забезпечити фланги. Якщо ти хочеш наступати, тобі потрібно прикритися збоку. Якщо вони всі ці 200 тисяч притягнуть в Україну і кинуть у бій, нам, м'яко кажучи, стане невесело. Ми їх безумовно розгромимо, але є два питання – ціна і терміни. Ціна для нас буде страшною. Перш ніж вбити і поранити ці 200 тисяч, ми самі втратимо десь 20 тисяч. Терміни 2-3 місяці, виходячи з темпів, як ми їх знищували. Наступне питання – чи зуміють вони зібрати ще нові 200 тисяч, а також озброїти їх. Вони планують це зробити, поки вмиратимуть на фронті попередні 200 тисяч. Якщо їх не зберуть, тоді виникне пауза, яку ми можемо використати для наступу. Кінець цитати. Що ж, ну прогнози, м'яко кажучи, не зовсім втішні. Між тим, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю агенції AFP розповів про втрати сторін у битві за Бахмут. Так от, за його словами, від літа армія Росії втратила від 10 до 15 тисяч солдатів. Українські втрати він не озвучив, зазначивши, що вони значні. Бойові дії в Соледарі та Бахмуті на сході України є найкривавішими за час війни. Цитую далі. Ми бачимо абсолютно безвідповідальне, м'яко кажучи, ставлення російської еліти до власних військовослужбовців, які гинуть тисячами. Українська армія теж втрачає людей в боях за Соледар, однозначно більше, ніж будь-де раніше. Тим часом американська газета Wall Street Journal з посиланням на одного із українських командирів, який бере участь у боях за місто, пише про втрати Збройних сил України. Ось що він нібито сказав виданню.
Наразі обмінний курс наших життів щодо їхніх на користь росіян. Якщо так триватиме й далі, ми можемо закінчитися. Кінець цитати. Як зазначає видання, на Заході дедалі більше стурбовані тим, що Україна веде бій за Бахмут на умовах, вигідних для Росії, і втрачає там сили, необхідні для запланованого на весну наступу. Однак не можу не зазначити, що цю статтю Wall Street Journal вже розтягнула буквально російська пропаганда. А тому ставитися до такої інформації потрібно, друзі, критично. Зрештою, американські ЗМІ теж прогнозували перемогу Росії в Україні буквально за 3 дні. Що ж до втрат, то завдання усіх якомога більше допомогти нашим воїнам, аби зменшити їх. І все заради цього роблять звичайні, а насправді ж не звичайні, а дивовижні українці, які донатять, волонтери та бізнес. От, наприклад, група Метінвест у рамках ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова спрямувала на розвиток тактичної медицини в Україні майже 5 мільйонів гривень. За ці кошти благодійний фонд «Палс» проводить навчання військових. Мета навчання тактичної медицини – не просто дати базові навички для надання само- та взаємодопомоги на полі бою, а зробити систему підготовки українських військових ідентичною американській за протоколами TCC. І це чудово, адже чим краще ми навчимо військових, тим більше збережемо життів. Друзі, ви на «Фабриці новин», підпишіться, будь ласка, і поставте лайк цьому відео, ще обов'язково побачимось.